Таку моду наші жінки взяли від француженок, оскільки там було дуже популярне свого часу така мікровишивка, де на 1 квадратний сантиметр могли вмістити до 400 стібків нитки, то подібно до цієї мікровишивки вишивали сорочки в Іспасі.
Це одна з сорочок, яку зберігають в музеї Буковинської Гуцульщини у Вижниці. Такий стрій молодої – частина проєкту Олени Чепух, яка збирає свідчення про життя буковинських гуцулів, їх одяг та побут.
Я себе вважаю гуцулкою, хоча раніше це було стидно казати у Чернівцях, що я гуцулка. Якось це, ну, як образливо було, а тепер я цим пишаюся.
Олена розповідає, що зацікавилась традиційним одягом та побутом регіону, адже її бабуся сама завжди носила вишиті сорочки та зберігала традиції.
Саме більше я, скажімо так, <laughs> мучила <laughs> це свою бабу, <laughs> вона 32-го року народження. Найбільше питань до неї в мене було. Вона до останнього вона ходила в вишитій сорочці. Великі свята до церкви – це горботка, окривка, це все було кіптар. Знайшла фотографію, вже коли залізла на піт, вже там бабину скриню стару відкрила. <laughs> Почала дивитися, що там в неї є цікавого. То натрапила на фотографію їхню весільну. Баби повністю традиційний стрій був від вінка. Мені стало цікаво, а з чого той вінок, як він був.
Для дослідження обрали міста і села за течією річки Черемош. Там спілкувалися з місцевими жителями та творчими колективами, які мали традиційний стрій.
Це були жінки, народжені, ну, десь 30-х, 40-х років. Рідше у нас були 50-х років, оскільки в них вже їхні молоді роки, юність вже менше проходила в таких, ну, більш традиційних аспектах, оскільки там вже прийшла радянська влада, да, і вже почали масово забороняти і ходити в національному народному одязі.
З таких знахідок почали розширювати музей етнографії та старожитностей Буковини та Гуцульщини. Його на базі коледжу колись розпочали з колекції писанок.
Мій чоловік, колишній директор Козубовський Дмитро Онуфрійович, почав збирати спершу писанки. Після горботки, сорочки, кожухи. І постійно у нього в кабінеті була маса молі. Я кожної суботи ходила, то травила і казала, що ти збираєш оцю старечину. Коли ми створили малесенький музей, там ще дуже мало було, я вже подумала, ні, це моє. Все ж таки, я буковинка, я уродженка Вижницького району, і у мене мама вишивала. Створили музей, назвали громко, і так з того часу я так веду.
Завідувачка музею Марія Козубовська каже, що за експонатами можна побачити самобутність буковинських гуцулів. Так, наприклад, у церкву часто ходили із парасолькою, а одяг залежав від моди конкретного села.
Вони були дуже творчі, тому що з нічого вони робили все.
Дуже багато казали, що пан склепав. Ну і найстаріша річ — це в нас така скриня є, яка датується десь кінець 18 століття, початок 19 століття. Вона надзвичайно старовинна, знайшли у селі Банилів Вижницького району. Це шалінова хустка 1932-33 року. А приніс нам нащадок Шкрібляків, а ми носимо імення Шкрібляка. Дідусь його заробив, десь був на заробітках, заробив і купив для своєї дружини отаку хустку.
До колекції додали також знахідки з Вашківців, щоб показати контраст між жителями, здавалось би, одного регіону.
Якщо ми попередньо бачили Іспас, Чорногузи, оця Гуцульщина, то це більше такий геометричний орнамент, більше вишивка нитками. То тут ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо бісерну сорочку вишиту, рослинні мотиви. Тут троянди, ружі, як кажуть у Вашківцях, вишита бісером, у Вашківцях це називають сіткована сорочка. Значить, це є така мода, ну, середини ХХ століття, започаткована саме тоді, коли були румуни і могли придбати і бісер, бо це румунський бісер.
Зараз Олена Чепух та працівники музею працюють над тим, щоб про Буковинську Гуцульщину дізналось більше людей. Для цього також створили книгу з зібраними матеріалами і свідченнями, а також схеми вишивки, за якими можна відтворити автентичний стрій. Аліса Бобель, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.